Всім привіт! Ми сьогодні їдемо зрізати ялинку в ліс, де ми заплатимо гроші і будемо зрізати ялинку самі.
О.
Ми приїдемо і повернемося до вас. Ми приїхали до ялинок. Ми зараз будемо зрізати живу ялинку і ставити в нас вдома. Вдома. Ідемо. Ми вибираємо ялинку, яку хочемо. Йдемо, вибираємо ялинку, ну тут всі поки що однакові з такою верхушкою.
Тут бачиш?
Ми вибираємо зараз верхушки, які поменше. Отаке отут красиве. Буду показувати вже, коли ми будемо зрізати. Не можемо вибрати ялинку. Тут дуже багато ялинок, ми не можемо вибрати, яку. У нас є два вибори. Цю вибрали ялинку.
Отак.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз.
Ми спалили ялинку. Ялинка в прицепі, ми накриваємо її. Сьогодні ми встановлюємо ялинку вдома. Ось таку ми встановили, ми прив'язали нитками, тому що вона не тримається на підставці. Ми будемо її прикрашати ігрушками. Ми навіть не знаємо, чи нам хватить іграшок. Зараз покажу, скільки у нас є іграшок. У нас є отакі кульки. Це нам дали відео про Кока-Колу.
Тільки почнете замотувати і з оцеї сторони.
Поди, подивіться це відео.
Тому що ми пустимо по балці до розетки.
Так нам дали шарик Кока-Колу.
Я не вмію замотувати.
Отакі у нас іграшки є набор.
А де конектор?
Отака от гірлянда велика.
Ось ще є е, нитки.
Ми купили її в відео про Германію. В нас тут вісімнадцять метрів гірлянди і три метри провода. Отакі ще шарики дополнительні і отакі от шоколадні шарики. Е, будемо прикрашати ялинку і будемо дивитися, чи нам хватить прикрас, чи ні на таку велику ялинку.
Ми тільки що з татом розпутали, розплутали гірлянду. Дивіться, яка вона длинна. От сюди йде, отак от іде, йде, йде, йде. Отак от на кровать, іде, йде, йде, йде. І отак от туди йде, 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 і аж туди. І така от гл- длинна гірлянда, ми будемо її вішати на ялинку і будемо прикрашати її.
Легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде.
Всім до побачення. Ми зустрінемось в наступному відео.